Ще у далекому двохтисячному році в криворізькому творчому небі запалало нове сузір'я. І ось уже п'ятнадцять років народний ансамбль естрадного танцю радує своїх шанувальників новими яскравими виступами. До річниці колективу у Палаці культури Центрального гірничо-збагачувального комбінату пройшов звітний концерт. Порадували глядачів не лише новими номерами, а й хітами за всі п'ятнадцять років.
Отчетный концерт наш сегодня юбилейный, это первое, поэтому у нас он состоит из двух отделений. Первое отделение – это у нас новая программа под названием «Мысли вслух», а второе отделение – это у нас э, все хиты за пятнадцатилетие нашего коллектива.
Десятирічною дівчинкою Катерина прийшла до колективу, а закінчивши університет, повернулася сюди викладати, аби передати свій досвід маленьким зіркам великого Сузір'я. Не забувають про рідний ансамбль і інші його випускники.
Наши выпускники и наша старшая группа – это наша гордость. Некоторые связывают жизнь с хореографией, сейчас они наши помощники, наши репетиторы. А те дети, которые идут, ну, по другим профессиям, они всегда возвращаются к нам. Каждый юбилей они танцуют, и сегодня тоже они будут участвовать во втором отделении, вот отделение второй хиты. Все выпускники из Польши э, поприезжали, с разных городов, да, России, Украины приезжают.
России, Украины.
И это, ну, это вот, мне кажется, самая большая награда на то, что наши дети э, помнят нас, ценят, что хоть, э, может быть, маленький, но какой-то вклад мы сделали в их жизни.
Всегда с удовольствием возвращаемся сюда, э, где бы мы ни учились, в Киеве, в Харькове, в Украине, э, в Польше, да, всегда с удовольствием возвращаемся в родной коллектив, домой.
Больше. Главное — это не лениться, стремиться к лучшему, идти к своей цели, достигать ее. Нет предела совершенству.
Загалом колектив налічує більше ста учасників у чотирьох вікових категоріях від п'яти до двадцяти п'яти років. Та навіть найменші танцівники уже є лауреатами всеукраїнських та міжнародних фестивалів і конкурсів.
Я здесь научилась танцевать, и мне очень здесь нравится. А, Наши руководители всегда нас поддерживали и поддерживают.
Мне нравится Сузір'я, нас тут обучают танцевать. И сюда еще ходили мама, папа в Д К Цегок, ну и я заодно пошел по роду.
Самі керівники називають ансамбль яскравим самобутнім продуктом в пластичній обгортці. І з цим важко сперечатися, адже постановки «Сузір'я» – це не лише народні та класичні танці, а й сучасна модерна хореографія. Усі вони наповнені змістом, розкривають загальнолюдські, моральні та філософські теми.